Олександр з дитинства вболіває за чернівецьку Буковину. На БукоФест прийшов, аби зарядитися футбольною атмосферою. Більше того, тут отримав на згадку м'яч з автографами усіх гравців команди.
Сам граю за Буковину, займаюся футболом 3 роки. Поки що є якісь успіхи, граю в футбол, та й таке, все добре.
Розкажи про цей м'яч, де ти його взяв, що це за м'яч і чиї автографи там є?
Там є дуже багато автографів, майже всіх футболістів. Я зловив цей м'яч. Всіх чекаю, але Олега Кожушка, він зі мною живе. Та й всі футболісти добрі. Ходив на кучу матчів, був не раз тим, хто подає м'ячі. Класно.
На всіх відвідувачів фестивалю чекали різноманітні атракціони, конкурси та розіграші. Втім, більшість прийшла, аби побачити та ближче познайомитися з оновленою командою жовто-чорних.
Ми хочемо отримати автографи на наші м'ячі.
Кого саме хочете
Хто попадеться, то і получить.
Хочу попробувати взяти автограф у Підлипенця і у нього футболку взяти.
На Буковину часто ходиш на ігри?
C4.
Поки що ні, бо я в Америці живу.
А звідки ти знаєш про Буковину, якщо ти в Америці живеш?
Я тут раніше жив.
Я прийшов вболівати за свою улюблену команду Буковина назавжди в серці. З самого дитинства вболіваю, з 3 років, напевно, ходив на стадіон. Дуже люблю футбол чернівецький. Дуже зараз подобається от, чернівецька інфраструктура, стадіон дуже гарний зробили. Мені дуже подобається, просто не передати словами. Хочу побачити когось з новачків, наприклад, Віталій Груша дуже подобається, все ж таки мій тезка так само, я також Віталій.
Мені дуже сподобалося. Я виграла м'яч, ручку, браслет. Так, є ось такий м'яч, він м'який, є ось такий брелок. Є ще ручка та ось такий браслет.
Ти футболістка, я так розумію, так?
Я займаюся вже 2 роки в Голбері. Я, якщо не помиляюся, буду скоро їхати за кордон. Я прийшов, щоб пограти в різні ігри, купити якісь аксесуари. От ми сьогодні купили сумку Буковину жовту.
Але бачу, в тебе і форма є, все. Ти прям ходиш на всі ігри?
Да, я на ігри самої Буковини старшої, на всі, ну не завжди. А так я граю в клубі Буковина.
Чий автограф хочеш?
Данила Голуба.
Ага, ну то це не новий футболіст, це наш вже такий, та? А з нових, можливо, когось теж чув, прикольних закупили.
Хотів би ще у Груші.
Але ми не були років 20-25 тут на футболі. На такому шоу тоді ж такого не було. Так що ми раді, що таке відбувається у нас на Буковині.
Оновлений стадіон бачили?
Бачили, бачили, ще чекаємо на гравців і на форму.
Сюрпризом для вболівальників став вихованець жовто-чорних Василь Гакман, який повернувся до рідного клубу після двох сезонів у складі Вереса. Ближче з вболівальниками познайомився і новий головний тренер Буковини Сергій Шищенко, який раніше вже очолював жовто-чорних у сезоні 2016-2017.
Радий, що знову тут, в Чернівцях, на цьому стадіоні оновленому. Я дуже дякую Володимиру Михайловичу, що зупинився на моїй кандидатурі. Було непросто знову опинитися тут, але я дуже вдячний і Богу, і всьому, що сталося, що знову тут. І я знаю, як ви вболіваєте за команду, як тут люблять футбол. Це місто, я вважаю, що достойно того, щоб бути в УПЛ. 32 роки команда не була в прем'єр-лізі. І я дуже хочу, щоб команда, керівництво клубу, вболівальники змогли побачити на цьому оновленому стадіоні команди прем'єр-ліги.
Вболівальників привітали й інші гості фестивалю. Почесний президент клубу Андрій Сафроняк передав від жовто-чорних автівку чернівецьким прикордонникам. А голова наглядової ради Володимир Дубинський подякував чернівчанам за неймовірну підтримку команди.
Дуже приємно і дуже якось побачити стільки чернівчан, які прийшли на презентацію оновленої команди футбольного клубу «Буковини». Я, по-перше, хочу подякувати нашим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну. Слава Україні!
Вдалого сезону та виходу до прем'єр-ліги жовто-чорним побажав і міський голова Роман Клічук.
Я бачу, що Чернівці вже скучили за подіями, за перемогами, тому я всіх радий бачити і вітаю всіх з початком футбольного сезону в Чернівцях. Ви можете бачити гарний стадіон, оновлений, він, певно, ну, краще виглядає, чим, певно, коли був збудований. Я переконаний, що ця команда, яка є за моєю спиною, вона покаже вам, що вона теж любить футбол, і ми всі очікуємо гарної, хорошої гри.
Після презентації команди вболівальники мали змогу поспілкуватися з гравцями і тренерами, зробити пам'ятні фото та отримати автографи. Гості також отримали сертифікати від клубу. Обміняти їх на подарунки можна буде з 2 серпня. До слова, саме цього дня для Буковини стартує новий сезон. Старша команда 2 серпня зіграє на виїзді з Інгульцем, а Буковина-2 вдома прийматиме одеський клуб «Реал Фарма». Вболіваємо за жовто-чорних разом. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.